Уявіть собі велосипед, який не просто служить засобом пересування, а відкриває перед вами цілий світ нових можливостей. Це WINNER Traffic дві тисячі двадцять п'ятого року. Абсолютна новинка від компанії ProBicycle Group. Втілення сучасних технологій, інженерної досконалості та неперевершеного стилю. Цей велосипед здатний перетворити звичайну поїздку на справжню пригоду. Алюмінієва рама, яка виготовлена із точністю, гідною німецьких майстрів, забезпечує ідеальний баланс між легкістю та міцністю. Завдяки технології подвійного батингу вага рами зведена до мінімуму, але її надійність залишається незмінною, а вбудований шумопоглинач забезпечує тишу та комфорт навіть на складних дорогах. Карбонова вилка не просто додає елегантності, а й гасить вібрації з вражаючою ефективністю. Це означає, що навіть нерівні дороги будуть здаватися вам гладкими, як дзеркало. Трансмісія Shimano Cues – ваш ключ до повного контролю над дорогою. Дев'ятишвидкісна система дозволить адаптуватися до будь-яких умов, від крутих підйомів до стрімких спусків. А завдяки ручкам перемикання Shimano Cues зміна передач стає швидкою та бездоганною. Ключ до динаміки – потужний союз компонентів. Тому міцний ланцюг ка ем сі і шатуни ProWheel з оптимальною довжиною сто сімдесят п'ять міліметрів та зіркою на сорок зубців забезпечують потужне і рівне зусилля. А касета Shimano Cues з діапазоном одинадцять сорок шість готова до будь-яких викликів – від стрімкого спурту до подолання крутих підйомів. Гальма Shimano ем те двісті – це золотий стандарт та гарантія вашої безпеки. Дискова гідравліка забезпечує плавне та потужне гальмування в будь-яких умовах, будь то раптовий дощ чи сухий асфальт. А колеса та покришки ве те бе з шириною сорок чотири міліметри забезпечують ідеальне зчеплення з дорогою. Алюмінієві подвійні ободи додають надійності, а можливість встановлення безкамерної системи робить їх ще більш універсальними. Ергономіка та деталі розроблені з думкою про ваш комфорт. Наприклад, промислові підшипники у втулках забезпечують надзвичайно плавний хід, а кермо з оптимальною шириною в шістсот вісімдесят міліметрів забезпечує ідеальний контроль на будь-якій швидкості. Ну і не забуваємо про зручне сідло Selle Royal, яке стане вашим найкращим другом навіть під час тривалих поїздок.
Новий WINNER Traffic – це більше, ніж велосипед. Це ваш вірний супутник, який надихає на нові горизонти, розкриває вашу силу і дозволяє відчути справжню свободу. Кожен компонент, кожна деталь, кожна поїздка – це історія про вас і ваше прагнення до досконалості. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та діліться своїми враженнями. Давайте розпочнемо новий рік подорожей разом з новим велосипедом.